Хочете навчитись інвестувати, але не знаєте, з чого почати? Давайте перевіримо ваші знання найбільш основних книг з фінансової грамотності. Перша книга. Вона навчить вас мислити як мільйонер. Вона пояснить, чому важливо спочатку платити собі. Також вона містить прості правила управління грошима, які перевірені тисячоліттями. Відгадали книгу? Правильно, ця книга «Найбагатший чоловік у Вавилоні» Джорджа Клейсона або «Найбагатша людина у Вавилоні». Друга книга. Вона про двох батьків. Один з них багатий, інший бідний. Вона покаже вам, чому школа не вчить нас фінансової грамотності, а також розкаже, як змінити своє ставлення до грошей. Що ж це за книга? Правильно, це книга «Багатий тато, бідний тато» Роберта Кійосакі. І третя книга, вона навчить вас інвестувати довгостроково за принципами Воррена Баффета. Вона пояснить, як аналізувати компанії та уникати емоційних помилок на ринку. Відгадали книгу? Правильно, це книга «Розумний інвестор» Бенджаміна Грехема. А скільки книг ви вгадали? Напишіть у коментарях. І якщо хочете більше інвесторських порад, підписуйтесь.